В нашому ефірі ми продовжуємо. Зараз у нас футбольний ранок буде, тому що дуже багато було подій, насичених в футбольному житті у суботу, вчора, у неділю матчі Прем'єр-ліги, матчі першої і матчі другої ліги. Деякі є там позитив, ну, але є і поразки. Я вітаю свого колегу Олександра Сидоренка. Саш, привіт.
Доброго ранку.
Привіт тобі, дякую, що прийшов. Ну, а розпочнемо ми все ж таки, мабуть, з головної нашої команди Полтавської Ворскли. Вчора в Олександрії полтавці традиційно зіграли в нічию для себе з командою Шарана 1-1.
Знову нічия, так.
От твої враження і трішечки про матч давай.
Ну, дивіться, якщо звертати увагу на те, що ми все-таки вибороли ці нічию, так? Тобто ми програвали по ходу матчу, то, в принципі, це можна, звісно, що занести нам в актив. Але все-таки нічия з Шахтарем, нічия з Дніпром і нічия з Олександрією, ну, трошечки якось не в'яжеться.
Різні нічиї, різні команди.
Так, звісно. Перший тайм взагалі таке відчуття, що, знаєте, проспали і там прокинулися буквально там наприкінці першого тайму, якщо пам'ятаєте, момент після кутового, коли пробивав головою Шиндер, і Дитятьєв там трошки не дотягнувся до м'яча, щоб переправити м'яч у ворота.
Угу.
В другому таймі вже більш активно почали грати. Чесноков відзначався ударами здалеку знову-таки. Так, ну і гол Шиндер заслужив. Я вважаю, що він... От ми з вами вже про це говорили, про його роботу на полі, так.
Активність? Угу.
І він таки, бачите, заслуговує на ці голи, і, слава Богу, він таки забив. До речі, цікавий момент, що нам забили на 18-й хвилині, це для тих, хто любить статистику, так? А ми забили на 78-й хвилині. Сьомий номер Артем Громов, дивіться, от всі ці цифри, як вони поєднуються. Сьомий номер на 78-й хвилині віддав передачу, яка стала гольовою. Дуже, дуже класний пас, дуже класний гол, але могли в кінці ще й пропустити. Там Сімінін просто таки витяг головою, да, з самої стрічки.
Ну, ти так. До речі, це вже не перший раз він робить, коли він рятує свою команду замість воротаря.
Так.
Захисник просто, як то кажуть, MVP в атаці є, а це я не знаю, MVP в захисті, як його назвати.
Ну, і ще можна, звісно, що згадати момент з падінням Громова в карному майданчику, але там супер, там 50-50 насправді, так.
Угу. Ну, там суперечливе таке. Так, дійсно. От як ти думаєш, от знову ми пропустили трішки тепер детальніше.
Тому, ну,
Все-таки от знову перший тайм команда спить, от традиційно. Та взагалі Олександрія теж не особливо активна була у першому таймі.
да.
От Ворскла останнім часом такий має якийсь почерк фірмовий, от вона не дуже активно грає або до того моменту, поки не пропустить гол, або навіть до того моменту, коли не заб'є. Але поки оце 0-0, оце все висить, триває, ну це важко назвати.
Згадайте матч з Карпатами, коли Турсунов забив свої ворота, так? Починаємо 1-0, і я кажу, це вони фору дають. І таки дійсно ми тоді виграли. А от вчора не вийшло. Не вийшло, на жаль. Дуже, дуже прикро, і я не знаю, таке відчуття, що вони чекають перерви, щоб Василь Сачко їм сказав якісь слова, які їх понесуть вперед. Не треба чекати, треба з самого початку йти вперед. Тим більше це Олександрія, це знову ж таки не Динамо Київ, не Шахтар Донецьк.
Але от стосовно суперника, стосовно Олександрії, от команда рухалася вже також у другому таймі.
Не треба боятися.
От наприкінці, як ти сказав, могли спокійно забити нам один, два м'ячі, шанси були.
Могли.
Хлопці бігали, от вони брали своєю завзятістю, своєю швидкістю і в себе вдома граючи, от вони дуже близькі до того, щоб виграти. Нам знову забили після стандарту.
Після стандарту, так.
От, а стосовно Шиндера, то я б сказав, що дійсно от він повернувся після невеличкої травми і на полі був найкращим. От я не знаю, такого ми не бачили. Я не знаю, ти погодишся, ні, там у виконанні Турсунова, у виконанні Громова.
Да.
От, ну, старалися нібито. От вийшов Бартулович після перерви, вийшов потім Бараннік, знову ж таки, нічого не було.
Так, ну Сачко сподівався, що в другому матчі поспіль вистрілить Бараннік. Ну, Бараннік вистрілює раз на кілька років, на жаль. Мені б хотілося, звісно, щоб він вистрілював частіше. Ну, тут трошечки не вийшло, там з Карпатами вийшло.
Ну, так.
Добре.
Тим більше, що наступний поєдинок він знову на виїзді з командою, яка поруч у турнірній таблиці. Ворскла залишилася на п'ятому місці, команда Сачка перебуває, а Волинь на шостому. І саме у Луцьку з командою Кварцяного буде дуже непростий поєдинок 8 числа, 8 листопада. Потім ми чекаємо грудня, вже і Шахтар нам попав у кубок, і Зоря там у грудні. Такий буде грудневий такий футбол, от я не знаю.
Отож, так, у нас буде
До речі, як ти сприйняв те, що Шахтар потрапив?
Шахтар. Ну, ви знаєте, ми з Шахтарем, в принципі, непогано граємо, якщо брати саме чемпіонат. Ну, а в Кубкові, я думаю, що там буде важко. Хоча є два матчі, так?
Але те, що,
Є два матчі.
один матч перед Новим роком, а другий там невідомо вже коли, там у березні чи коли він, ну це якось так.
Ага. Здається, в березні, так.
Окей. Ну що ж, стосовно прем'єр-ліги ставимо крапку. Як то кажуть, останнім часом, як говоримо, добре, що не програли.
Не програли, і це вже, да, це вже слава Богу.
І навіть хтось там, навіть там хтось із наших колег порахував, якщо Ворскла буде всі матчі грати в нічию, то вона може потрапити до Ліги Європи.
Ну, бачите, ми, до речі, не скористалися моментом. Зоря програла, і ми могли скоротити відстань, але, на жаль, ну, тільки на один пункт ми скоротили відстань.
Так. Угу. Дійсно.
Шкода, шкода. Мали шанс, до них вже притул наблизитись. Так.
Ну і тепер ми переходимо до першої ліги. У першій лізі два наших представника: футбольний клуб «Полтава» і команда «Гірник Спорт» з Комсомольська. Почнемо з полтавців. Полтавці грали у Черкасах з командою «Черкаський Дніпро». З одним із лідерів забили першими, але, на жаль, поступилися. Поступилися з рахунком 1-2. У нас є відео, якщо можна зараз, дайте нам, будь ласка, відео нарізку з цього матчу «Черкаський Дніпро», Полтава. Ну, а ми прокоментуємо те, що відбувається на футбольному полі.
От зараз бачимо, як
Це гол Полтави, так?
залітає м'яч у ворота. Насібулін, потім Іванов пробив у поперечину, а Семенець був першим на добиванні. І так наші відкрили рахунок. Після цього ще от бачимо, виникають небезпечні моменти. І м'яч у воротах Кучинського. Відмінно господарі виконали стандарт. До речі, Денис Скепський, колишній гравець футбольного клубу «Полтава», забиває. Ну, взагалі у Черкасах чимало гравців колишніх Полтави. Там же і Лісовий грає. До речі, зараз у нього буде один із моментів, коли він також міг відзначитися. Знову бачимо така пожежа у штрафному майданчику футбольного клубу «Полтава». Активно господарі розпочали цей матч. Хотіли вони одразу ж забити швидкий м'яч у ворота. Ось бачимо, як Лісовий пробив, в якихось там сантиметрах м'яч проходить біля стійки воріт. Знову стандарт для господарів. І тут Батальський зараз буде пробивати по воротах. І бачимо, що тут відмінно діє Кучинський у рамці воріт. Чекаємо ми вже фрагменти другого тайму. І саме от те непорозуміння, яке призвело до того, що полтавцям, на жаль, забили другий м'яч. Ще одна атака. Бачимо, що буквально дають прийняти м'яч на лінії штрафного майданчика господарям, але цього разу пощастило. І ось вже в атаці Черкаський Дніпро. Господарі саме виступають у білій формі, а наші земляки у біло-зеленій або зелено-чорній. Все ж таки кольори саме футбольного клубу «Полтава» є такі. І от одна з таких небагатьох атак наших земляків. Бачимо, знову намагаються полтавці, все ж таки, незважаючи на те, що була нічия, вони також шукали шляхи до воріт Черкаського Дніпра. Ось бачимо, як тут рятує воротар свою команду. Але от, на жаль, не вдалося футбольному клубу «Полтава» хоча б в нічию зіграти. І зараз ми от дивимося. Знову атака проходить правим флангом. І тут загострення біля воріт. І бачите, непорозуміння. Вийшов Кучинський і захисник центральний не порозумілися між собою. Здається, навіть захисник там трішки доторкнувся до м'яча, і м'яч влучив у сітку воріт нашої команди. Ось так, така прикрість і саме призводить до того, що футбольний клуб «Полтава» опускається, до речі, на 12-ту позицію. Хоча от ще були моменти.
Біля воріт табло стадіону Черкаський Дніпро. Дуже такий затишний стадіон. Ну, що можеш сказати?
Ну, Полтаві довго не дали посвяткувати. На 8-й хвилині Полтава забила, і на 11-й майже в наступній же атаці їм забили. Так. Прикро, прикро програвати.
Команда, як я вже сказав, опускається на 12-ту позицію. Наступний матч у Сумах 7 листопада. І тепер кілька слів про комсомольський «Гірник Спорт». «Гірник Спорт» грав вдома з «Геліосом», з командою, яка також у верхній частині турнірної таблиці.
Так, Геліос, до речі, там, здається, 5 матчів поспіль не може виграти. І, в принципі, він в цьому матчі був близький до перемоги, вони відкрили рахунок, але дуже добре, що Гірник Спорт зміг зрівняти рахунок. Так.
Ну, команда Жабченка грала експериментальним складом, там 4 провідні гравці було відсутні через травми та дискваліфікації. І дійсно от на 14-й хвилині «Геліос» рахунок відкрив, а на 30-й Івашко, колишній гравець футбольного клубу «Полтава», ударом головою зрівняв рахунок, і «Гірник Спорт» залишається на 7-му місці. І наостанок про матч другої ліги. Кременчуцький «Кремінь» в останньому поєдинку цього року перед канікулами нарешті здобув перемогу, порадував вболівальників, яких прийшло у Кременчуці більше тисячі. І у нас також є відео цього матчу. Будь ласка, пару хвилин відеозвіту про матч Кременя, де команда Ященка святкувала перемогу. Тут взагалі до 30-ї хвилини команди також спали. Тут ось дивимося загострення після 30-ї хвилини. Буквально три одразу моменти біля воріт суперника, біля воріт Червенкова, саме болгарин тренує команду, яка приїхала до Кременчука. І потім от просто таке злива таких моментів, але Кременю ніяк не вдавалося відкрити рахунок. І найкращий Ченбай, Черній, Кунєв, Степанчук і Тимченко у цьому поєдинку. І зараз ми дочекаємося забитого м'яча, тому що лише тільки у другому таймі кременчужанам вдалося забити цей переможний, як виявилося, єдиний м'яч у ворота суперників. Дуже цікаво, там зараз буде відбуватися атака. Дограла команда до кінця у тому моменті, хоча там і було порушення правил на правому фланзі, але Черній з Кунєвим там все ж таки не почали апелювати до арбітра, а зробили хорошу передачу Кунєв на Тимченка, і капітан Кременя, от бачите, прекрасним ударом головою, навіть у стійку влучив м'яч, і воротар тут нічого вже міг не зробити, не врятував свою команду. Ось таким чином кременчуцькі футболісти в своєму останньому календарному поєдинку у цьому році офіційному здобувають 3 очки і дещо поліпшують своє турнірне становище. Команда зараз на 7-му місці.
І, як зазначив після матчу тренер Кременя, ще не все втрачено, і команда очікує, що відбудеться підсилення. Незабаром відбудеться зустріч з керівництвом футбольного клубу «Кремень». І Ященко плекає такі надії, що, можливо, деякі будуть придбані футболісти нові у це міжсезоння, і команда отримає завдання на цей матч. Ну, бачимо зараз тут вилучення, другу жовту картку отримав футболіст нашої команди і догравали вже в меншості. От кілька слів про...
Не чужа для нас команда, грають на стадіоні імені Бабаєва, грає Кунів, грає Тимченко, це колишні гравці.
Ну, там, да, переплітається так все.
Да, багато гравців. Плюс був тренером Свистун, який теж був спочатку тренером дубля Ворскли, потім і головним тренером. Тому дійсно мені б хотілося б бачити цю команду трошечки повище. Ви сказали на сьомому місці, на сьомому місці з 10, тобто це ну, майже внизу.
Да.
Хотілося б, звісно, їх повище, щоб вони виходили в першу лігу. І там у нас було б такі, знаєте, одразу три дербі полтавських, ну, Полтавської області, окей.
Тим більше, що в Кременчуці дуже люблять футбол, дуже багато ходить вболівальників, як для Кременчука.
Дуже люблять.
І хочеться, щоб дійсно от Кремінь на більш серйозний рівень вийшов.
Класний, затишний стадіон, там всі умови є для цього.
Ну що ж, чекаємо нових поєдинків. Вища ліга і перша ще грають, друга вже відпочиває. Олександр, я тобі дякую, що сьогодні завітав до нашої програми.
Я вам дякую за запрошення.
Чекаємо на матч з Волинню, чекаємо на матч у Полтаві, на Кубок.
До речі, з Волині ми ж в першому колі зіграли в нічию, треба повертати боржок.
І, ну, я думаю, буде не дуже, не дуже просто.
Да. Не дуже, але я сподіваюся на те, що Ворскла прокинеться. І прокинеться не в другому таймі, а в першому.
Що ж, ось такими сподіваннями ми з вами завершимо наш сьогоднішній спортивний ранок, який перетворився на футбольний. Дякую, що були разом з нами. Ну а ранок на Лтаві триває.